Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати курячі рулки отакі. Я буду їх засмажувати на сковорідці, без духовки. І теж виходить дуже смачні і швидко, просто, і не треба духовки. І я буду до рулок відварювати таку молоду картоплю. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла таких 6 штучок рулок. Ну, рулки і картоплю бере кожен, дивлячись по своїй сім'ї. Мені потрібна ложка маленька столова томатної пасти, перець чорний мелений, олія, сіль, дві цибулі середненькі, зелень кропу, дві моркві, це молоденькі моркви дві, і пару зубчиків чесника. Я взяла 4. Ну от і все поки що, що мені потрібно. В процесі вже готування, можливо, щось я забула, я покажу і скажу. Показую вам, що я спочатку роблю. Можна отак ножем брати і просто поприколювати. Можна отак надрізи зробити, отакі у них. Більш-менш отак, щоб трошечки надрізи були. Вона так більше йде туди і приправа у рулки, і гарненько вони протушуться, просмажуться там. Можна просто отак. Ну, отак і всі зараз зроблю. Покажу вам, що я вже біля плити. Я от беру так, такий паперовий рушничок, так гарнесенько буду їх зараз ставити і таким паперовим рушничком трошечки обтирати від води. Ну, сковорідка, я бачу, що нагрілася, наливаю олії, так гарненько трошки налила. Ну, цю вже я обмокала рулочку, тепер беру слідучу, так гарненько. І так знову. І ну, так. Отак. А тепер візьму кришку і трошки прикрию. І так з однієї сторони і з другої сторони буду обсмажувати їх. Буду дивитися, як обсмажилися з однієї сторони. Бачите так. Хочете більше, щоб були просмажені, можна ще трошки потримати. Я зараз з однієї, а потім буду бачити, можливо, ще раз переверну їх. Отак. Ось ці трошки більше, краще. А тепер знову трошки кришкою прикрию. Не зовсім отак, отак. Щоб трошечки менше там пару робилося.
Покажу вам, як рулочки просмажилися. Бачите? Отак. От і з другої сторони просмажилися. Ну, от і все. Зараз буду забирати їх. Можна їх ще перевертати. Вони вже майже на половину готові. І тепер, коли вже рулки майже підсмажені, я буду ставити картоплю варити. От сюди поставлю. Вона тільки зараз закипить, я її посолю і до готовності. Я картоплю порізала, як бачите, одну одну залишила, так, котра не дуже така велика. І тепер буду забирати звідси рулочки. Так. Вони на маленькому огні підсмажувалися і вони майже, майже вже готові. Бачите, такі от м'яско, бачу, вже розходиться. Оце зараз трошечки зберу, оцей трошки нагар. Покажу вам, як я збираю такою лопаткою. Отак гарнесенько це збирається все. Бачите? От. А цей жир залишається. Тепер покажу вам, що я поки обсмажувала рулочки, нарізала отак на велико цибулю і моркву. Отак. І тепер додаю сюди, хай трошечки обсмажиться. І цибуля, і морква, можливо, можна все разом. Тому що морква молоденька, вона так само швиденько просмажиться і цибуля. Довго не буду смажити, тільки так, трошечки покажу. Бачу, що трошечки цибуля вже пом'якла і морква. Трошечки присолю. Отак дрібку взяла. А зараз можна додавати томатну пасту, як я і казала. Отак. Ставлю на середину сюди і трошечки підсмажую її. Томатна паста теж трошечки пересмажилася. Отут, бачите, тепер я взяла отут десь 100 мл води і додаю сюди. Отак, гарнесенько. Це перемішаю. Це буде така легесенька підливочка. От для картоплі. Можна попробувати, якщо кисленька трошечки, додати сюди можна от цукру. Зараз я попробую її і скажу вам, чи буду додавати, чи ні. І скажу вам, що додам так, дрібку. От, добре, цукру більше не треба. Там є морква. І морква зараз вона трошечки просмажиться з томатною пастою і віддасть солодощі ще морква сюди. От і все. Так. Тепер буду оці рулочки назад сюди складати. Так брати і оцю підливочку ставити.
Поки будуть ще дотушуватися рулочки, отут у підливочки, оці, оцим всім, ну, і зготується, якраз буде готова і картопля. Тепер зверху перчик чорний маленький, так трошечки притрусь. І ще скажу вам, що взяла от паприку солодку, ще трошечки паприки додам. Це вже як любите. Я отак трошечки присиплю. Паприкою притрусила і бачу, що ще треба трошечки води. Отак, щоб трошки більше було тої підливки. Так. От ще 50-70 мл я додала. Багато не треба, отак, щоб тільки було там у чому протушитися ще трошечки оцим рулочкам. Все, даю трошки більший огонь. Закипить, я зменшу на менший огонь і накриваю кришкою. І так будуть десь, ну, хвилин 20-25 на малесенькому огні тушитися вони. І заодно звариться картопля. Картоплю зараз посолю. Поки от картопля і рулочки, м'яско готується, а я покажу вам, я нарізала зелень, кропу і тепер пропустю через чеснодавку чесник. Як ми це все всі робимо, так, приготую, щоб було все вже готове. Покажу вам, що от десь так хвилин 10 протушилися з однієї сторони, а тепер можна перевернути їх на другу сторону. Отак. Ще. І знову накриваю кришкою. Хай тушиться. Покажу вам, що картопля теж вже майже-майже доварюється. І я тепер беру от кріп, так, пучок, і присипаю кропом. Хай повариться ще трошечки з кропом. Я так люблю. А потім уже в кінці, коли злию воду з картоплі, ще додам трошечки кропу, просто щоб пропарився кріп у картоплі без води. А отак трошечки додаю завжди. Пройшло 25 хвилин, і я буду додавати сюди вже чесничок. Зараз ще хвилинку-дві оці м'яско потушиться з чесничком. Так прямо на кожну. Можна ще додати трошки чорного перчику. Тепер в кінці він такий гарний запах додає. І скажу вам, що за сіль я забула вам показати, коли я додавала до м'яса сіль. Я додавала, коли перевертала їх, обсмажувала, трошечки солила. І потім, коли я віддала перед паприкою, ще додала, посолила трошечки рулочки. Так що сіль я отак забула просто машинально показати. Накриваю на хвилиночку-дві. І вже картопля готова тут біля мене. Зараз покажу.
Теж картопелька зварилася, все. Іду оцю воду зливаю і зараз присиплю трошки кропом, хай упариться. Воду зіляла, присипаю трошечки кропом. Отак. І сюди можна тепер додати трошки розтопленого масла вершкового. Так я і зараз і зроблю. Але поки що накрию кришечку, хай упарюється кріп. Покажу вам, що я сьогодні з вами наготувала. Отакі получилися рулки, такі підливочки дуже смачненькі. І картопелька отака. Бачите, от. Я маслом, так як і казала, помастила трошечки. Ну, буду набирати зараз у тарілочку і покажу. І ще покажу вам, що я приготувала такий літній салат. Огірки, помідори і капуста, з яким ми це все сьогодні будемо і їсти. От наберу зараз і покажу. Отак набрала. Можна трошечки ще картопельку зеленю і тут присипати, хто любить. Тепер візьму от чесничок оцей, що я залишала для картопельки трошечки. Зверху посиплю. Якщо не любите вершкове масло, щоб мастити картопельку, коли вона зварилася, можна просто олію помастити, щоб вона тільки там такий вигляд мала. Ну і, як бачите, яка підливочка вийшла, дивіться. От. Це дуже смачно. Можна навіть і отак на картопельку зверху посипати. Це дуже смакота. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отаку картоплю молоду з такими м'яском, рулочки курячі. Приготуйте, це дуже смачно є. От і ви самі переконаєтеся, що це дійсно і швидко, і духовки не треба, коли світло відключають, і дуже смачно. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за ваші побажання. Дуже вам гарно дякую. Чого бажаю вам, а головне здоров'я усім нам і мирного неба поскоріше. І тоді до зустрічі!